Так, всім привіт, ребята. Вийшов подивитися на помідорки, поїсти їх з борщом. Ось, бачите, вже такі червоненькі помідорки у нас є. Е, значить, чим ми будемо сьогодні займатися? До мене сьогодні дзвонила баба, попросила посадити їй картошку. Я роблю в колгоспі, там в мене є мій трактор і є картопля-сажалка. Отако тут, оцей весь остаток огорода по капусту, посадити їй картошку. Так, заводимо нашу яву. Я думаю, тут коло бетономішалки я проїду. Так. Ось о, мій трактор тут, я вже зарані за кадром підцепив картоплі-сажалку. Ось о, оце такий мій МТЗон. Отака ось картопля-сажалка. Поїдемо на базі, ж тут же ж наберемо і картошки. Щось без помнить, де вона, бо давно не садили картошку, в основному зернові такі садимо. Оце, мабуть, і вона отут. Ну, їздили ми, значить, в другий геть край села. Даже включав карту ось на телефоні. Та їздили ось сюди до знакомого, бо на базі не оказалося у нас картошки. Та зараз оце будемо їхати опять вертатися. Уже, мабуть, літрів п'ять солярки потратив, поки доїхав туди-сюди. Так, ну ось ми вже тут рядишком коло бази. Зараз ми тут отако пчух-пчух-пчух. Дивіться, як трактор зараз на дибики стане. Весь контент створить. Коротше, їдемо зараз до бабульки обісрульки. Ні, не до бабульки, а до моєї сусідки. Так, ось ми вже до неї її хатульки під'їхали. Заїдемо ми через її сусідку. Надіємося, ми, що ми тут проїдемо. Бо я еле заїхав в той гараж, щоб заповнити цю картоплі сажулку. Так. Протиснулись. Боже, як же мені повезло. Ну нічого, вікна випили, нічого там страшного. Так, починаємо з цього краю. Я так хотів, значить так. Так, опускаємо нашу картоплі сажулку. Включаємо Б і погнали. Так, ну, сейчас це не дело. Щось сильно быстро ми їдемо. Сейчас, отаку. Включив понижену, бо картоплю ж быстро нельзя їсти. Щось мокро сьогодні та застряє трактор. Ви ж бачили, як він буксує. Так, піднімаємо нашу цю вулочку. Оце, мабуть, спершу цей край засіємо, тоді вже той. Давай! Тут, я так поняв, що без повишеної нельзя, бо якщо я їду повільно, то він зразу вже застряє. Щас, якщо тут такий буде горбик, як там, то я вам зараз продемонструю це.
Так, опускаємо і їдемо на пониження. Дивіться, вже зразу застряг. А якщо включити повишену, зараз, підождіть, треба назад. А якщо включити повишену, чи, чи, чи чуть-чуть розгончик взяти, вже він краще проїжджає. От ви б хотіли бачити, як я на Т сто п'ятдесят е, сію оце такий городик? Мені кажеться, він би тут точно не застряг. Ох, да, було б класно на цьому Т сто п'ятдесят посіять город. Він би не застрягав би тут. Ну ми зараз доробляємо останні клаптики цього города. Даже на повишенні буксує. Так, ну і на цьому ми, мабуть, будемо закінчувати. Така ось у нас невеличка серія получилася. Посівна картоплі для баби. Всім спасибо за просмотр, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.